Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, хто до вас і з чим іде. Давайте розглядати, кого покаже філіжанка. Блюдечко зачекає, тут на найближчі 2 тижні розтягнутись може філіжаночка, ну, її передбачення. Тож, будьте готові. І не дуже так, щоб аж сильно багато показує, але ж все поступово. Так, дивіться, ось тут мені показана людина, ну, тут зустріч планується. І давайте для кого як. Якщо дивиться жінка, то чоловік планує з вами зустріч. Якщо дивиться чоловік, то жінка хоче з вами зустрітись. Тут, ну, як справи є. Тут більш така, знаєте, зустріч не про кохання, не про там романтику, щось таке, а є справи. Хоча, знаєте, справи справами, а фліртувати будуть люди. Так, дивіться, показана ще людина на літеру С. І так, знаєте, є хвилювання, є щось таке, ну, як переляк такий трошечки. Тут неочікувана зустріч. Воно буде комусь з вас виглядати як неочікувана, насправді людина як підгадає, щоб побачитись, бо знає, в який час ви ходите, де ви там буваєте, ну, там, наприклад, в який час ви йдете з роботи, чи, наприклад, в який час ви виходите з дому там, ну, по своїх справах. Це більш підходить для тих людей, які, ну, вибачте, ви передбачувані, ви живете за певним розкладом, тож легко з вами <laughs> таким чином зустрітись. Так, хто із чим до вас іде? Ось тут мені показані три людини, всі дивляться в один бік на жінку. Кожен буде приходити до цієї жінки, ну, зі своїми якимись справами. Це більш ділова сфера, якісь, знаєте, коли по роботі якісь моменти вирішуються, і люди як очікують на зустріч з цією жінкою. Вона навіть не захищена, вона не може їм сказати, приходьте, ну, наприклад, там з 9 до, ну, до якої? До 18, да, я працюю. Тут, знаєте, от нема достатньо захисту в тому, щоб обмежити їх звернення до неї. Ось так воно виглядає, коли люди можуть там телефонувати в будь-який час, в будь-який день тижня, коли не враховується ну, скажімо, власний час, власний простір цієї жінки, ось таке показане. Тобто багато людей, насправді тут різні люди коло неї, і всі якось так, знаєте, намагаються бути поряд і бути, ну, як буде потреба, то смикати її. Ну так, воно не дуже симпатично, якщо чесно, виглядає, бо у кожної людини повинен бути свій власний простір, і це треба поважати. Так, далі, хто із чим до вас іде? Ось тут мені показаний чоловік, але він приходить до вас і десь вас веде. Це, знаєте, як я тебе відведу, чи я хочу тобі показати, отаке щось. Теж більш ділова сфера. Ну, можуть бути дружні стосунки, дружнє спілкування, але це більш все ж таки ділове спілкування. Далі дивимось. Ось тут жінка як очікує на зустріч з вами. Коли була вже телефонна розмова, нібито було, ну, домовляння, але таке, що вимагає уточнення. І буде телефонувати, буде перепрошувати вас, чи не змінились плани. Для когось з вас це ви так будете уточнювати, але насправді тут так виглядає, що, знаєте, от вам корисно обом ця зустріч буде. Ну, воно щось для певних дій. Так, чоловік тут показаний весь час десь поряд з вами, дуже балакучий такий. І якось він за вами як спостерігає. Знаєте, коли, наприклад, ну, він як на очікуванні знаходиться, от як певного моменту, певного там, певний день, наприклад, чи певний час доби, наприклад, от так воно виглядає. Коли людина, от як хочете, мені показаний саме на його зір звертає увагу філіжанка. От знаєте, коли тільки око бачу, і так дуже зосереджено за вами Слідкує, тут дійсно, тут слідкує, я ніяк інакше не можу сказати в цьому випадку. Хто із чим до вас іде? Тут з прапором чоловік аж біжить, не просто йде, він про щось вам так буде повідомляти. Дуже він, знаєте, як агоу, ти не знаєш ще новину, з таким от, знаєте, з якоюсь новиною. Але, ну, прапор не дуже такий, він дуже, знаєте, як, ой, як порвана ганчірка, отак виглядає той прапор. Дуже такий, дуже, дуже такий, і може і підпалений, може і такий, ну, коротше, багато чого бачив той прапор. І ви, ну, ви, а може це хтось з жінок з вашого оточення, і ви просто будете знати, що там людина розповість. Засмучена жінка, сумна така. І трошки така, знаєте, як перелякана в цій всій ситуації. Так, ось хтось тут буде домовлятись про зміни. Чоловік якийсь буде, ну, там, спілкуватись, розповідати. Він після розмови, була чоловіча розмова, і після цієї розмови приходить додому і розповідає, про що домовлялась, про що була справа. Так, ось тут хтось падає, хтось, людина якась як падає. І будете просто до ладу приводити людину. Ну, вже падіння зафіксоване, вже сама по собі ситуація відбулася, і тепер треба людину приводити до ладу. Так, далі. Тут зустрічають людей. Тут нібито, знаєте, от запросили в гості, і тут просто приходять гості. І не з пустими руками, тож, ну, з чимсь вітати будуть. Може, день народження, може, ще якесь свято. Ну, це як стабільно так воно відбувається у вас там, наприклад, кожного року. Тож прийдуть люди, дочекаєтесь.
І тут про завершення хтось з вами буде спілкуватись, більш чоловіча фігура мені показана, щось хоче, ну, якусь фінансову ситуацію хоче закрити. Як домовлятись прийде. Так, що тут? Чоловіка одразу бачу. Засмучений, тут жінка від нього відходить. І, знаєте, це просто це втрачає жінку, вона просто йде. Вона, це знаєте, як виглядає? От нібито я тобі допомогла, а тепер відпусти. Отак воно виглядає. Це може бути якась ділова ситуація, може бути і з особистого життя, але ж, ну, там історія кохання. Такий, що, знаєте, от йому буде дуже важко. І він буде до цієї жінки час від часу якось наближатись. Він не може її просто так відпустити, от просто не може. Чоловік, але щось він кота перед собою так штовхає кота. Ну, може буде просити вас доглянути. Таку людину показано. І ще мені показаний чоловік, немолодий, зі знаннями якимось, з інформацією. Оцей прийде з інформацією. Багато про що буде з вами розмовляти. На якісь ваші поради буде розраховувати, на якісь мудрі поради. І ось тут останнє, тут просто от, тут пара якась відтворюється, чоловік та жінка, і тут початок нового, тут закривається, завершується от все, що було до цієї зустрічі, поєднання цього, а потім просто геть нове життя починається. То хай з таким приходять. Всім вам бажаю просто от приємних людей до вашого спілкування, просто таких, що буде і радіти будете, і щасливі будете від того, що ці люди поряд з вами. І бережіть себе обов'язково. Будьте в безпеці і побачимось тоді знову. Всім пока.